Друзі, всім привіт! Багатьом цікава така рубрика, як витрата пального на деяких автомобілях та двигунах. Розповім зараз про ось цей Skoda Kodiaq 2022 року з двохлітровим дизельним, можна сказати, легендарним і наймасовішим двигуном концерна ВАГ, який має різні варіанти форсування 150, 190, 240 кінських сил. Це серія EA 288, в даному випадку з приставкою EVO, який працює в парі з роботизованою коробкою передач, дуже надійною DQ 381. Ходімо, подивимось, що ми там сьогодні наїздили. Я проїхав з міста Київ до міста Черкаси. Середньою швидкістю десь там, не поспішаючи, 110 км на годину. Ось, проїхав я 184 км, 2 години в дорозі. 86 км за годину — це середня швидкість і витрата 4,5 літри. Ось. Мені це подобається, дуже класно. До речі, цікавий факт, коли заправлявся в місті Києві, залишок був 870 кілометрів, <laughs> а приїхав в Черкаси, а тут вже 920. Він навіть і трішечки виріс. На швидкостях 150-170 км за годину він буде споживати 7 літрів дизельного палива. Мені такі показники подобаються.